Привіт, мої дорогенькі! Я іскорка суперсил Жуж і хочу запросити вас пограти в цікаву гру, яка називається "На кого тобі схожа ця хмаринка?" Малята, давайте з вами разом швиденько вмикаємо фантазію, уяву і починаємо грати. Але спочатку потрібно сказати чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Один, два, три, гру почали! Відгадайте, малята, загадку. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Ну що, малята, відгадали, хто це? Та це ж метелик. Він сірий хижак лісовий. Для звірів він дуже страшний. Живе він в глибокій норі, полює і виє вночі. У-у-у. Відгадали, малята, хто це? Та це ж вовчок, сірий бочок. По лужку та полонині вся мандрує в кожушині. Навіть влітку одяганку не лиша вона на ганку. Дітки, здогадалися, хто це? А це вівця. Грізний погляд, буйна грива, дуже спритний, гордівливий. Заричить, усяк змовкає, бо він цар, це кожен знає. Ну так хто ж це, дітки? А це лев. Що природа наготує, все повільно розкуштує, в горбики запас складає, як плюватись, добре знає. Хто це, малята? Це верблюд. Білосніжні гарні птиці дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Хто це, дітки? Це лебеді.
Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий зайчик. Ну ось, малята, на цьому і все. Біжіть на вулицю, підніміть догори голівку та подивіться на небо, які хмари ви там бачите і на кого вони вам схожі. А я кажу вам до побачення, малята, до нових цікавих зустрічей. Бувайте!